Метод роботи із запереченнями – узагальнення. Принцип: необхідно узагальнити заперечення клієнта. Давайте зразу розберемося, що таке узагальнення. Якщо по-простому, то є трансляція певного переконання, яке поширюється нібито на велику групу людей і яке не підкріплено фактами, яке ви можете легко перевірити. Цей прийом можна починати зі слів там, це нормально, що, це природньо, що, ви повинні розуміти, що, всі розуміють, що, вже давно доказано, що, так ніхто вже не робить, тому що. Узагальне то є такий прийом маніпуляції. Наприклад, вислів там, всі розуміють, що наш президент хоче тільки кращого для країни. Звучить переконливо, але хто ці всі? І як це перевірити? Як їх порахувати? Відповідь – ніяк. Але складається враження, що більшість підтримують президента, а якщо ви конкретно не підтримуєте, то ви є меншість. Це і є узагальнення. Так працює наш мозок. І цей прийом цілком можна використовувати у продажах. Давайте на прикладі. Клієнт каже «дорого». Це природньо, що якісніший продукт коштує дорожче. Ми працюємо з іншими. Це нормально, якщо компанія вашого рівня постійно моніторить ринок і розглядає пропозиції. Так роблять усі, бо з'являються компанії, які можуть або підстрахувати, або дати кращі умови. Ви згодні, що це логічно? Дорого. Це нормально, що більш популярний продукт коштує дорожче, на нього більший попит і він краще продається. Мені треба подумати. Це нормально, що ви серйозно підходите до питання вибору постачальника. Так роблять майже всі. Проте, можливо, я зміг би відповісти на якісь ваші сумніви, поки у нас є така можливість. Скажіть, як загалом ви оцінюєте нашу пропозицію? Логіка тут зрозуміла. Переходьте до домашнього завдання. У вас має під кожне популярне заперечення вийти по 2-3 відпрацьовки по методу узагальнення. Тому тільки вперед, ви молодці.